З наступним нашим спікером, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко з нами на зв'язку. Пане Ігоре, вітаємо.
Вітаю вас.
Власне, є от така заява, яку теж зробили представники енергетики. Головна причина погіршення енергетичної ситуації в Україні – це дефіцит ракет в української системи ППО. Так зазначає очільник ДТЕК Дмитро Сахарук. Він припустив, що на кожну українську ракету для протиповітряної оборони припадає 5-6 російських ракет. І якщо не помиляюсь, нам остання заява, яка звучала від наших партнерів, нам передали щось 100 ракет, да? Для патріотів. Якесь таке число.
Це нам ні про що, мені здається, не говорить, тому що ми не знаємо, скільки в нас в запасі, скільки всього було передано, і взагалі, чи можна довіряти цій цифрі, яка озвучується, бо вона якась занадто кругла, 100 саме, та, от якось вона вже викликає певний запитання.
Ну, можливо. Просто я дивлюсь, я, в принципі, дивлюсь на звіт нашої протиповітряної оборони щоразу після...
Я можу вам допомогти.
Так,
Давайте,
Це заява була
давайте.
пане Ігор, будь ласка.
Пісторіуса навколо того, що третій Петріот передають і вивчають питання відносно поставки батареї четвертого від німців. І вони роблять заяву, що четверть вже цих комплексів батарей вони передали. Вот. І, значить, він заявляв, що повинні передати 100 дуже важливих нам цих ракет, тому що розход їх великий, і 68, ну більше 60 якби вже передали, і решта теж найближчий час там, ну, ігра. Це важливо, це не вирішує питання. Потрібно пам'ятати, що мінімум мініморум 7 батарей «Петріот», в тому числі в це число входить і САМТі від Італії, які обіцяли. Але питання в тому, коли ж вони зайдуть, чи підготовлені обслуги для роботи з цих батарей, тому що це, ну, в тій же Німеччині, коли був президентом, він базу цю відвідував і бачив, як там готуються. Вони вже на завершенні підготовки, тобто отримують комплекси з підготовленою обслугою для того, щоб заходити і виконувати завдання. А так, взагалі, система протиповітряної оборони, навіть там, ну, мінімум 7 цих не вирішить питання, вони покращать, але ця робота повинна бути в комплексі, тобто треба вже американцям знімати заборону на європейські F-16, тому що є така велика потреба в цьому. І, наприклад, Харкова можна сказати, що там можна допомогти тільки формуванням такої системи протиповітряної оборони над Харковом і на цьому напряму, де будуть Петріоти, F-16, комплекси маловисотні, які будуть прикривати ці Петріоти, ну і таке інше. І принципово важливо заведення літаків дальнього радіаційного виявлення від шведів, і взагалі Американцям треба знімати заборону до програми Гріпен шведської, яка у нас просувалася, опять-таки зупинила американці. І це і як система дальнього авіаційного виявлення і управління, так і більш перестосовані для наших умовах шведські Гріпени.
Угу.
Угу.
Зрозуміло, давайте до інших тем, да, рухатися. От щодо американців, так, чому вони приймають чи не приймають певні рішення. Хотілося б, пане Ігоре, з вами звернути увагу на те, що днями відбулася розмова Остіна, Ллойда Остіна, керівника Пентагону, міністра оборони США, із російським міністром оборони. Тепер це вже не Шойгу, тепер це Білоусов. Так, як ви вважаєте, що стало причиною цієї розмови і, власне, чому вони увійшли в цей контакт? Яких питань це могло стосуватися, на ваш погляд?
Ну, останній час росіяни наполягають на тому, щоб зупиняли поставки озброєння, намагаються знаходити факти, значить, як би з їх точки зору застосування цього західного озброєння в порушення міжнародного законодавства ведення війни Україною. Вот. І в зв'язку з цим піднімали питання, в тому числі і значить, дії західним озброєнням по територіям безпосередньо Російської Федерації. Відомий приклад зняття заборони на Харківському напрямку, коли добу працювали хаймерси і суттєво знизили потенціал 90-тисячне угрупування противника, який він збирався заводити, і зірвав якби додаткові можливості росіян за цим напрямом. І відносно того, що, значить, Україна з американцями, і взагалі ж їх пропаганда показує, що вони воюють не стільки якби з Україною, а з західним світом, НАТО на чолі з Сполученими Штатами Америки. От. Ну, на що якби по джерелам західним Остін займав досить жорстку позицію, пов'язану з тим, що росіяни це почали, вони ігнорували багато що, а тепер намагаються шукати якби приводи для того, щоб тиснути на американців. Ну, як це буде реалізовано, побачимо найближчий час. Поки ще, наприклад, крім зняття заборони на 100 кілометрів і Петріоти, ну, чи сам ті, які можуть працювати на територію, значить, просування вперед немає. Тобто заяви були, ми пам'ятаємо, британцям Storm Shadow, але не застосовують наші цю зброю по цим, тобто і так далі. Тобто треба працювати, керівництво наше воєнно-політичне робить з приводу того, щоб заборони знімалися. Нам потрібно атакамси чи будь-які ракети до 300 кілометрів, нам потрібне зняття заборон заходом F-16 і посилити оці 7 батарей, про які вже місяцями йде розмова, щоб вони все ж з'явилися в Україні і зміцнили наші можливості з протиповітряної, протиракетної оборони.
Угу. Я тут єдине, можливо, що хотіла б додати стосовно того, що як зараз відбувається комунікація між Росією та Сполученими Штатами Америки. Сьогодні ж, ну, хто стежив за мапою руху в повітряному просторі, знаємо, що голова Міністерства внутрішніх справ Росії, який знаходиться під санкціями, але тим не менш, вперше він, здається, прибув до Сполучених Штатів Америки. Літаки з Росії, в принципі, до Сполучених Штатів Америки не дуже часто літають, але тим не менш, от, власне, сьогодні ми могли бачити, що він буде присутній, зокрема, і на засіданні ООН. Що ж, давайте, можливо, поговоримо щодо сьогоднішніх нічних атак. Знаємо, вже є звіт протиповітряної оборони. Зазначає, що збито 28 повітряних цілей, 5 ракет. На жаль, 5 ракет з 6, тобто одну ракету нам не вдалося збити, і 23 ударних БПЛА так само протиповітряні сили змогли знищити. Пане Романе, що можете зазначити стосовно сьогоднішньої атаки? Можливо, щось незвичне побачили? Я от намагаюся знайти, чи є вже рух, зазначений рух, траєкторія польоту ракет та БПЛА. Можливо, щось було, я не знаю, незвичне і відрізнялося у порівнянні з попередніми днями.
Ну, на жаль, в цьому ударі, тобто вони комплексували своїми засобами повітряного нападу, і ми бачили, що там були балістичні крилаті ракети, там були баражуючі боєприпаси типу «Шахед» народі. Вот. І саме «Кінжал» це аеробалістична ракета, яка запускається з Міг-31, вона не була знищена. Тобто це підтверджує те, про що ми з вами говорили, нам не вистачає засобів протиповітряної оборони, особливо ті зенітно-ракетні комплекси з протиракетними можливостями, такими як є «Петріот» і САМ-Ті. І про розмови, про які ведеться, і треба, щоб вони скоріше заходили для того, щоб зростали наші спроможності щодо знищення балістичних ракет в тому числі.
Угу.
Що ж, до внутрішніх мобілізацій.
До внутрішніх, чи все ж таки про КНДР? Що ти думаєш? Мені цікаво, що ми вже згадали просто Пентагон, Ллойда Остіна, давайте це прокоментуємо, що північно-корейські війська стануть гарматним м'ясом, якщо їх відправлять воювати разом з російськими силами в Україні.
Як тобі хочеться?
Про це заявив речник Пентагону Пет Райдер на брифінгу для преси. Ну і, власне, він також сказав, що якби я був керівництвом військового персоналу Північної Кореї, я би поставив під сумнів свій вибір щодо відправлення своїх сил як гарматного м'яса в незаконній війні проти України. Пане Ігоре, на ваш погляд, чи є ризик того, що, власне, це гарматне м'ясо опиниться на українському фронті, чи справді є такі домовленості у Путіна з Кім Чен Іном?
На жаль, ризик такий є. І тут питання йде, чи <clears throat> домовиться на початках, що будуть заводити і працювати ці північні корейці на підприємствах відповідних вкрай, які потребують робочу силу, можливо, чи будуть з'являтися в військах. Тобто, в даному випадку, якщо б я був якби керівником наших воєнних дій, де з'являються ці підрозділи, можливо, ну, частини, я думаю, що вони не наберуть стільки сил, хоча спроможності і потенціальні можливості є, то як не обзивай гарматним м'ясом з боку американців чи будь-кого, це проблема для наших оборонців. Тобто з'являється додаткова піхота, яку треба знищувати, уразувати і наносити удари відповідні. І для цього нам потрібен потенціал озброєння, техніка і наявність нашої сили, тобто підготовлених військовослужбовців, які не вистачає.
Угу.
Тому
Ну, тоді у нас будуть, пане Ігоре, теж розв'язані руки, аби запрошувати усіх інших фахівців.
це окрема, от, це важливо, це окрема тема. Якщо там з'явиться і не зразу, і скільки, то це є така можливість. Наприклад, є добровольці на F-16, не тільки в Америці, по всьому світу. Ну, як завжди, американці блокують це питання. Хоча я нагадую, що в Другій світовій китайцям, підкреслюю це, вони допомагали і літаками, і пілотами.
Да. Да, так.
Там добровольці чи будь-як.
Пам'ятаємо, ви казали, та ви розповідали про це. Так.
І в даному випадку є по світу такі, тобто і у нас є напрацьоване юридичне, скажімо, забезпечення цих процесів, тобто тут хоча б не забороняти, не гальмувати. Ми зможемо набрати такого роду людей, які хочуть допомагати нам відстоювати свободу і незалежність нашої держави, і Європи, і світу в цілому.
Угу. А як, в принципі, пояснюється, що от Росія може чи хоче залучити війська безпосередньо живу силу Північної Кореї, з огляду на те, що, ну, знаєте, аргумент який? Країна 140 мільйонів має населення, Зараз ми не бачимо якихось там величезних черг на кордоні Росії, які б там люди тікали, як це було, ми бачили у 22-му році. Так само не бачимо масового якогось там, я не знаю, вручення повісток, як це так само фіксувалося 2 роки тому. І знаємо, що деякі аналітики, навіть Інститут вивчення війни зазначив, що Росія в останні кілька місяців навіть змогла сформувати нову армію для розгортання в Україні. Для чого тоді жива сила взагалі з іншої країни? Своїх то можливостей вистачає?
Ні. Ну, не вистачає на фронті, є ресурс, а його ще треба переформатувати, підготувати, екіпірувати. Якби і цього їм точно не вистачає, можна подивитися на те, що відбувається на лінії зіткнення. Тому потреба в цьому є, тобто з воєнної точки зору. А крім того, мати на увазі треба, що є і міжнародний фактор, вони хочуть показати, що у них є теж союзники, малочисельні, але є, які ефективно допомагають. Ну, з точки зору боєприпасів, ми пам'ятаємо, там мільйони поставок з Північної Кореї дуже потрібні Російській Федерації. І тому ми вже обговорили мимохідь питання, якщо з'являться ці корейці, м'ясо, не м'ясо, але з ними треба боротися, знищувати і так далі на фронті. Вот. І, ну, питання: Путін не хоче дестабілізувати ситуацію внутрішню, тому що якщо буде, значить, оформлена мобілізація відкрита, то це може мати такі негативні для нього наслідки. І тому він проводить скриту мобілізацію за рахунок контракту, всього іншого, в тому числі за счет залучення громадян інших іноземних країн.
Угу.
Угу. Давайте тоді до ще однієї теми, пов'язаної з Кореєю, гіперзвук. Да? От повідомлялося вчора, зокрема про це пише Укрінформ, про те, що Північна Корея запустила гіперзвукову ракету. Вона вибухнула в повітрі, звичайно, що це якби тестовий пуск був, і або, можливо, ракета не дуже якісна, але сам факт, що вже Корея тестує гіперзвукову зброю, це трошки насторожує нас. Відповідно, в мене тут яке запитання виникає? А я пам'ятаю, свого часу були публікації в світових ЗМІ, що корейці навіть намагалися у нас шпигувати в Україні і навіть якось наших фахівців якимось чином або запрошувати, або викрадати якісь через наших там дані шляхом підкупу. Були такі матеріали в ЗМІ. То наскільки, от, як ви думаєте, пане Ігоре, в цій програмі корейській є частина, ну, скажімо, наших технологій і наших знань? Можливо, тих, які з радянських часів лишилися. Чи це російські технології там?
Да.
В першу чергу з радянських часів, але тоді ще питання про гіперзвукові ракети не стояло, тому що там принципово по ракетобудівництву, і вони отримали багато що з радянських часів, допомагали їм росіяни, і ми бачили, що вони виробляють уже балістичні ракети, ну не такі точні, скажімо, які можуть і роблять росіяни, але ми це бачили під час нанесення ударів по нашим об'єктам, в тому числі і столиці держави. А тепер наступний крок – гіперзвук – це більше 5 махів, тобто більше 5 швидкості звуку. І чому така характеристика? Тому що чим більше швидкість ракети, особливо балістичної, тут розмова йде, то тим важче обслугам зенітних ракетних комплексів, навіть з протиракетної оборони, їх знищувати. Оскільки ми говорили, що не так багато у нас цих батарей, то це серйозна проблема. І, ну, а вони працюють, тому що вони фактично майже постійно існують, Північна Корея в стані війни, і вони намагаються удосконалюватися. І треба враховувати, вести розвідку, готувати обслуги роботи в таких умовах, застосування такого виду озброєння, ну, що наші намагаються робити спільно з союзниками.
Угу.
Угу. Просто питання, чому в нас немає таких розробок гіперзвуку? В нас же там ракети в космос запускали, міжконтинентальні ці ракети балістичні робили. Де наш гіперзвук? Взагалі, колись про це йшлося чи ні, пане Ігоре? Щось відомо вам про це?
Безумовно, безумовно. Але треба мати, і я, будучи там в керівництві Генерального штабу, відповідав за програму відповідне, але їх весь час зупиняли, відміняли фінансування, займались переносенням. От, наприклад, такого ренегата Єжеля, адмірала, коли він став міністром оборони, тому що у нас в структурах державних, в тому числі і Міністерство оборони, Служба безпеки, ну, взагалі безпеки і оборони, дуже багато було агентів, які всіляко гальмували, зупиняли всі ці процеси, і тому ми маємо, на жаль, такого роду наслідки. Хоча хотів би довести, що з 22-го року у нас існує ракетна програма, незважаючи на важкі умови, і стан, в якому знаходиться держава, вона продовжується. От, і, ну, ми такі наслідки маємо, наприклад, Нептун взагалі розробляли, коли на дальності 280 кілометрів. Скабєєва говорила, що це не існує такого комплексу, це ви там самі збираєтесь воювати з нами чи як. А зараз є відкрита інформація, що і проведено, ви подивіться, як вони діють, в тому числі на тимчасово окупованим об'єктам півострові Крим, і дальність якби довели вже до 1000 кілометрів.
Угу.
Але це крилата ракета не балістична і не гіперзвукова робота.
Да.
В подальшому йде питання в часі, і я думаю, що ми побачимо наслідки реалізації.
Да. Зрозуміло, чекаємо на це. Там. Пане Ігоре, дуже дякуємо вам за ваші коментарі та аналітику в нашому ефірі, за те, що долучилися. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України».